Театр відкривається, до початку все готово. Квитки пропонуються за вічливе слово. З трьох годин відкрита каса, вже стоїть народу маса. Навіть їжачок старий теж прийшов, ледь-ледь живий.
Підійдіть, дідусь їжак, вам квиток який давати.
Мені ближче, в перший ряд, візьміть, дякую, до сплати. Ось прийшла вівця кудлата.
І мені один квиток.
Швидко вдячна сказала і побігла на лужок. Качка
Кряк, в перший ряд для мене і дитинчат.
І дістала качка вправно гарне слово «добрий ранок». Олень з лісу прискакав, в касу він швиденько став.
Хочу я придбать квитки собі жінці та доньці. Як буде ваша ласка, ось моє, будь ласка.
Аж тут увірвався ведмідь до каси, відштовхнувши всіх одразу, всім на лапи наступив, трохи зайця не побив.
Каса, дай мені квиток. А ваше вічливе слово. У мене нема такого. Відійдіть, не заважайте, не дамо квиток, бувайте.
Касир квиток йому не дав, клишоногий заридав, та пішов він зі сльозами до ведмедиці, до мами.
Мама сина насварила,
на стілець його всадила та дістала.
Дивись, ось, дуже це важливе щось.
Всі слова вона струсила, ведмежаткові вручила. До побачення, бувайте, поважаю дуже вас, та ще з десяток про запас.
На, синочку дорогий, їх завжди носи з собою. Не ховай, не викидай, їх, милий мій, не забувай.
Театр відкривається, до початку все готово. Квитки пропонуються за вічливе слово. Другий дзвоник, і одразу ведмежа біжить до каси.
Вибачте, спасибі, вдячний, до побачення, добраніч, ночі доброї, світанку і чудову казку на ніч.
І касир дає квитки. Не один, а цілих три.
З Новим роком, з новосіллям буду вас я шанувати.
І касир дає квитки. Не один, а цілих п'ять. Ось іде ведмедиця і від щастя світиться.
Добрий день, ведмедиця. Чи знаєте ви що? Став привітним ваш синок, навіть нам не віриться.
Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі і необхідні для людини слова, без яких ми не зможемо обійтись, якщо хочемо бути вихованими, ввічливими людьми. Українську мову рідну будемо вивчати та культуру мовлення разом розвивати. Що таке ввічливість? Ввічливість – один із проявів доброзичливого ставлення до людей, з якими ми щоденно спілкуємося вдома, у школі, магазині, транспорті.
Добрий день!
У нашого народу стало звичаєм вітати одне одного цим добрим теплим побажанням. А ще кажуть: доброго здоров'я, здоровенькі були, мої шанування вам. А ще ввічливі слова називаються чарівними. Люди, які їх постійно вживають, називаються ввічливими, чемними. Чемна людина всім приємна, бо вона приносить втіху та гарний настрій. Які ж існують слова ввічливості? Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, щасливої дороги, до побачення, на добраніч, будьте ласкаві, спасибі, заходьте, будь ласка, дозвольте вам допомогти, сідайте, будь ласка, будьте здорові, дякую. Таких слів багато. Я думаю, що ви знаєте ці слова. А чи вмієте ви використовувати ввічливі слова? Що треба казати, якщо ти прощаєшся, ненавмисно штовхнув когось, запитуєш про щось? Справа записані відповіді. Давайте встановимо відповідність. Якщо ти прощаєшся, що треба сказати? Так. На все добре. А якщо ненавмисно штовхнув когось? Так. Вибачте, будь ласка. А якщо запитуєш про щось? Вибачте, а ви? І далі ваше питання.
Домашнє завдання. Складіть речення із поданими словами ввічливості. Будь ласка, спасибі, будьте здорові. Слова необхідні, корисні у мові. Приємно їх чути у школі і вдома, від мами, друга і просто знайомих. Так раджу, частіше їх, друзі, вживайте. Даруйте сміливіше радісний настрій. І кожен свій день починайте зі слів «Привіт! Добрий ранок! Вітаю усіх!» До наступної зустрічі, діти! Гарного дня!